Кожного року гучне свято було у нас на День села. Людей приходило багато, гучною музика була. Ми веселились, святкували, співали радісних пісень, усіх навколо пригощали козацьким кулішем цей день. Ми роздавали деруни, каші у казанах варили, усі всміхались навкруги, ми всі це свято полюбили. Сьогодні ж тихо у селі, пісні веселі не лунають, каші не варять в казані, смачним борщем не пригощають, немає сміху і пісень, гучних вітань і подарунків, і на асфальті у цей день ніхто не залишив малюнків. Не той цьогоріч день села, не ті цьогоріч святкування. Війна страшна в наш край прийшла і нищить наші сподівання. Тож, поки хлопці на війні, в боях життями ризикують, всі люди в нашому селі для них смаколики готують. Ще відсвяткуєм і не раз наш день села й день перемоги. Настане свято і для нас. Ми святкуватимемо з Богом. Тож приймайте найщиріші вітання, дорогі односельчани, від
Я люблю своє село, тому що я тут народився.
Це моя маленька батьківщина. Моя маленька батьківщина.
Тому що тут живуть і працюють мої батьки.
Тому що тут є де гратися та зростати.
Що тут є дитячий садок, школа, будинок культури, бо я люблю навчатись, співати, танцювати.
В нашому селі найродючіша земля, щедрі поля, зелений ліс.
Ми за мирне небо, за світлий сонячний день.
Квітуй, рідненьке село, одягайся в барви веселки, що з річок водицю п'є.
Добро народжуй, наділи дарами усіх людей, що у селі цим є.
Я хочу миру в Україні.
В нашому селі щирі, привітні та добрі люди.
Все буде Україна! Дубіївка – це життя!
Дорогі дубіївчани, щиро вітаю вас з ювілейним святом 400 років з дня заснування села Дубіївка. Для жителів нашої громади це свято єднання. Дякую кожному з вас за всі добрі справи, наміри та починання, які спрямовані на спільне майбутнє. Нехай нас завжди об'єднує любов і небайдужість. Саме спільними зусиллями кожного дня, кожного року ми маємо творити майбутнє заради наших дітей, заради наших батьків. Щиро зичу громаді миру та динамічного розвитку, миру та процвітання. Зі святом вас, дорогі земляки!
Дубіївка – частина України. Наше село – це неба голубінь. Наше село – це серця половина. Наше село – це зустріч поколінь.
Моє рідне село, наша добра, велика родина, процвітання тобі побажаємо знову і знову. Хай щаслива зоря, земляки наші, вас не покине. Нехай з вами завжди буде віра, надія, любов. Слава тобі, наша рідна Дубіївко! Слава Україні! Героям слава!
Дай Боже захистити рідний край.
Щоб наші діти жити тут зостались.
Я народилася на Черкащині. Моя мала батьківщина зветься село Дубіївка. Сьогодні Україна в вогні, і наші серця ще більше палають любов'ю до рідної землі, до рідного краю, де ми народилися. Я вже давно не мешкаю у своєму селі, та маю знати, що у рідному селі запах м'яти біля хати, запах щастя на землі. Я бажаю кожному дубіївчанину і кожному українцю якомога швидше дочекатися свободи і щастя на нашій святій землі. Нехай цвітуть про тебе співи, тебе люблю безмежно я, мій край веселий і щасливий, Дубіївська моя земля.
Привіт із сонячної Флориди. Добрий день чи вечір, мої дорогі друзі, мої дорогі односельчани.
Мене звати Коваль Ольга Петрівна. Так склалося життя, що доля знесла мене дуже далеко від рідного краю. Вже багато років проживаю я за сотні тисяч кілометрів від нашого рідного села в далекій Америці. Звиклася вже до нових традицій, до нових звичок, до спілкування на іноземній мові. Але завжди в моєму серці є і буде наша дорога та любима Дубіївка. Місце, де я народилася, де зросла, де стільки приємних спогадів. Моє село, ти моя, ти мати і родина. Моє село дитинства світлий край. Моє село маленька батьківщина, веселкою на сонці вигравай.
Доброго дня, жителі села, гості, друзі. Хочу привітати цей день святковий. Я хочу привітати наше село, нашу громаду із цим, ну, немалим святом, це 400 років. Ці 400 років показують те, що село розвивалося. І село розвивалося в правильному напрямку. І ми, захисники України, які захищаємо Україну на сьогоднішній день, хочемо побажати нашому селу
миру, процвітання
і міцної наснаги.
Саме головне для нашого села – це розвиток. Я дякую всім, хто допомагає розвиватися селу. Я дякую всім, хто допомагає в розбудові цього села. І хочеться, щоб наше село збільшувалося, щоб дітки в нашому селі, щоб наш садочок збільшувався і в садочку було дуже багато місць для дітей. Тому хочеться ще раз привітати зі святом, побажати всім здоров'я, терпіння, успіхів. Ну а для нашої громади будемо разом і ми переможемо все.
Дякуємо всім воїнам, захисникам та нашим землякам.
Віримо, чекаємо вас, наші дорогенькі.
Повертайтеся до нас, своїх рідних, живими, здоровими і з перемогою.
Слава всім українським захисникам! Все буде Україна!